У Рівному на свято Покрови Пресвятої Богородиці вшанували тих, хто загинув за Україну. Власне, саме з цього і починалося святкування Дня захисника України у нашому місті. Перші особи міста та області поклали вінки та квіти до пам'ятника загиблим за Україну. Міський голова Рівного Володимир Хомко каже, біля цього пам'ятника завжди відчуваю повагу до всіх тих, хто боровся і зараз продовжує боротися за Україну.
Повагу до своєї армії, тому що рік чи півтора ми армії фактично не мали. На наших очах вона розвалювала, зараз ми маємо армію. Повагу до тих, хто зараз там воює, хто прийшов за то. Ну, в мене, як у міського голови, ще тривога, тому що сьогодні вночі ще асфальтували дорогу, прибирали, треба було підготуватись до всіх міроприємств. Сьогодні дуже багато міроприємств буде, хочеться, щоб все було чисто, охайно. Концерт буде в центрі міста, щоб також було все там в порядку і так інше. Працюємо з міліцією разом. Думаю, що все буде гарно. Це свято дуже важливе зі всіх точок зору.
Після вшанування пам'яті біля постаменту загиблим за Україну основні події перенеслися до пам'ятнику Пресвятої Богородиці поблизу Свято-Воскресенського кафедрального собору. Адже там сьогодні відкривали та освячували стелу Героям Небесної Сотні та загиблим воїнам в зоні АТО, які родом з Рівного. Після того присутні поклали вінки та квіти до стели загиблих. А далі сумна мить. Усім рівнянам, які загинули в зоні проведення АТО, присвоїли звання «Почесний громадянин міста» посмертно.
У нас сьогодні знаменний день. День Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва, День УПА, День захисника вітчизни. І для нас було дуже важливо і символічно відкрити цю стелу пам'яті саме в цей день. Саме місце вибирав не я сам, ми радились з батьками.
На стелі зображені портрети героїв Небесної Сотні та воїнів, які загинули в АТО. Володимир Хомко каже, сподівається, що більше картин сюди не додасться.
Я дуже, дуже сподіваюся і думаю, що ви разом зі мною сподіваєтесь, що більше ми портретів до цієї дошки дочіпляти не будемо. Дуже б цього хотілося, щоб припинилась війна і найбільшою пам'яттю для тих, хто загинув, захищаючи вітчизну, була наша демократична, розвинута, хороша, мирна держава, в якій би всі були щасливі, в тому числі родини тих, хто віддав своє життя.
Крім того, міський голова Рівного пообіцяв всіляко сприяти родинам загиблих у будь-яких питаннях.
В першу чергу схиляю голову в шані до тих, хто загинув, до наших героїв і до їх родин. Ще раз скажу те, що сказав кожному з вас. В будь-який день ви знаєте, що двері мої для вас відкриті для всіх. Ви можете зайти без запису. Не хочу переводити зараз розмову в таке тривіальне русло, але все може виникнути. Тому ще раз щирі співчуття.
Відкриття закінчилось хвилиною мовчання та виконанням пісні «Реквієм за загиблими».
Обірвало життя, ой, обірвало життя, Обірвало життя.
Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.